Це один з інструментів безпекових і інструмент спротиву агресії Росії, яка вже триває віками, а не просто роками. Він підвищує статус Українського інституту національної пам'яті, тому що за часів Януковича цей статус в системі органів державних було понижено, і це було зроблено свідомо, і зараз ми його повертаємо, і Інститут нацпам'яті зможе не тільки реалізовувати політику, але й її формувати. Також прописуються певні засади, які стосуються там музейної справи, ще буде окремий закон по меморіалізації війни, і певні терміни вже закріплюються на рівні закону. Наприклад, термін «рашизм» як ідеологія Російської Федерації, і війна, яка зараз іде, вона офіційно вже закріплена, її назва як війна за незалежність українського народу. Також є дуже корисні правки, практичні, які будуть стосуватися виконання закону і про декомунізацію, і деколонізацію. І, що дуже важливо, і тут я дякую підтримці Міністерству культури та стратегічних комунікацій, це те, що українська культурна спадщина, також українська мова є в переліку тепер стратегічних інтересів українського народу і частина безпекова, тобто частина фактично те, що ми маємо обороняти.